Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно ароматне варене сало. Получається дуже смачно, можна готувати до м'ясної нарізки або ж просто подавати як повноцінне холодне блюдо. Для такого рецепту нам потрібно красивий шматок сала. В тому варіанті, коли ми відварюємо, варто брати з прорізями м'яса. Таке сало буде дуже смачним. Проте, якщо у вас є товсте, просто біле сало, не проблема, теж підходить. Також нам потрібно спеції та часник. Починаємо приготування. Тут, як завжди, все дуже просто і неймовірно смачно. Напевно, простішого рецепту за цей не буває. Сало потрібно підготувати. Варто брати сало на шкірці, яку потрібно добре зачистити, а сало добре просушити. Тепер беремо окрему посудину, в яку я додаю сіль, чорний мелений перець, цукор. Також додам трішки меленої паприки копченої. І в даному варіанті можна використовувати суміш будь-яких спецій, яка вам смакує. Я вже купив готову приправу до сала і теж додаю буквально так півтори столової ложки до загальної суміші, яку ми з вами приготували. До усіх спецій натираю часник. Можна перепустити через прес, як вам зручно, тут не принципово, навіть можна дрібно нарізати. Часник натер і тепер акуратно переминаю його з усіма спеціями. Роблю так звану суміш, якою беру і натираю наше сало з усіх сторін, і шкурку, і зверху, і м'яско. Втираємо наші спеції по усьому салу. Після чого я беру рукав для випікання, один кінець замотую на гуц, переміщую сало в пакет, стараюсь максимально вигнати з нього повітря, але його не порвати. І в кінці теж замотую на гуц. Після чого сало можна зв'язати шпагатом, щоб воно гарно тримало форму. А можна взяти харчову плівку і ось так ще міцно, багатошарово обв'язати, тим самим зафіксувати ту форму, яку би ми хотіли мати після приготування самого сала. Ось і все. Наше сало повністю підготували до приготування. Відправити в кастрюлю. Я відразу заливаю кип'ятком із чайника, накриваю кришкою і вмикаю маленький вогонь. В такому стані залишаю сало варитися півтори, максимум дві години. Ось і все, сало приготувалося, трішки остило, але в ідеалі залишіть його в холодильнику на ніч. Воно тоді дуже добре схватиться і буде ще смачнішим. Правда, я не можу чекати, ось яке воно неймовірно соковите і ніжне у розрізі.
Нарізайте тонко чи нарізайте грубше, як вам подобається. Рецепт просто неймовірний. Сало тане у роті, легкий присмак часника та спецій доповнюють це сало, а шматочком чорного хліба, а з цибулею та гірчицею до борща смачнішого немає. Повноцінна холодна закуска. Таке сало можете додати в м'ясну тарілку, і я вам даю гарантію, що воно одне з перших буде розлітатися з вашого святкового столу. Готуйте, тому що направду дуже смачно і неймовірно просто. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!